У Черкаському зоопарку «Рошен» тварини активно готуються до зими. Одні накопичують енергію, для когось комфортні умови на холодний період створюють працівники. А ще тут з'явилися нові мешканці. Детальніше у наступному сюжеті. Частину тварин уже перевели у вольєри, які знаходяться у приміщенні, оскільки температура повітря стала для них несприятливою. Тим часом деякі ссавці готуються до зимової сплячки, наприклад, ведмеді, які починають інтенсивно харчуватися, щоб накопичити достатньо енергії.
Ведмеді починають їсти багато їжі, да, от бачимо, що вони там хочуть більше і більше, от щось з'їли, щось там, вони починають їсти багато дуже м'яса, каші, ну всі такі більш такі продукти, які дають накопичення жирової маси. Так, там зелень їдять погано, а зараз уже нажирувались, то навпаки не хочуть вони каші, з'їдають м'ясо, там зелень, якісь фрукти, овочі вже не хочуть. І ми слідкуємо за ними, дивимося, спостерігаємо, робимо якийсь аналіз.
Через зміну погодних умов тварин перевели на осінньо-весняний раціон. У копитних зараз переважають концентровані корми, зокрема зернові, а овочі планують виключити з раціону з настанням морозів.
Всіх хижаків, да, це і котячі, і вовчі, то, чи собачі, то я вам скажу, що у них іде збільшення м'яса, да? Тому що тваринам на дворі потрібно більше енергії для прогрівання, так як понижаються температури, і чим нижча температура, тим збільшуємо кількість м'яса. Тобто ми перейшли на зимовий раціон.
Ще наприкінці серпня у зоопарку впав у сплячку степовий бабак. У такому стані він буде 6 місяців. Незабаром зменшиться активність єнотів, адже вони почнуть менше їсти. Ведмедів планують закрити у вольєри через тиждень, оскільки клишоногі вже почали втрачати апетит.
Вони неактивні, виходить не хочуть, вивести ми їх не можемо. Тобто буває таке, що 2 дня їх немає, на третій вони вийшли на півдня, там порили, там вирили яму собі і ввечері знов зайшли. І ми вже дивимося на їхню поведінку і бачимо, що вже вони готові до зимової сплячки, вони гарно в нас нажировані. Взагалі, зазвичай вони сплять у нас місяця десь 2.
В осінньо-весняний період відвідувачі зоопарку найчастіше зможуть спостерігати за копитними та приматами.
Більшість тварин, скажімо так, у нас дуже гарно видно, ось дрібних приматів, тому що там взагалі в павільйоні вольєри так, що ти ось стоїш і вони прямо перед тобою, там і птахів гарно видно, і тераріум.
У зоопарку налічується 170 птахів 45 видів. Деякі з них потребують теплих приміщень, а інші можуть перебувати на вулиці. Наприклад, хижі птахи, що є представниками фауни України, взимку перебуватимуть у вуличних вольєрах.
Представники папуг, наприклад, також турако та тукани, вже переведені до зимових вольєр, адже вони потребують найбільше тепла, оскільки їхня батьківщина – це теплі країни, тому ми Намагаємося забезпечити їм комфортні умови і вже перевели їх до теплих приміщень, підтримуємо їм тут необхідні температури. Окрім того, що перевели до теплих приміщень птахів, ми всіх птахів перевели на зимовий раціон, який є більш калорійним.
Нещодавно колекція птахів зоопарку поповнилася ще двома новими видами – рожевим какаду та зеленочубим тураком.
Какаду рожеві дуже такі цікаві птахи. В нашій колекції їх раніше не було. Вони привезені із приватного зоопарку Ковалівка, що на Полтавщині. Це молода пара 2023 року народження. Батьківщина цих птахів Австралія, де вони є ендеміком, вони там дуже поширені. Турако зеленочуби – це птахи, які населяють західну частину Африки. До нас вони також приїхали з приватної колекції. Дуже цікаві птахи, тим, що вони в природі живуть на високих кронах гілок високих дерев, спускаються донизу, до землі лише попити води та поїсти.
Зоопарк «Рошен» має власний ютуб-канал, на якому відвідувачі можуть дізнатися більше про тварин, що мешкають тут, а також використовувати його як путівник для знайомства з різними видами.
Хто не може до нас приїхати в зв'язку з війною, там, але хоче подивитися, або хоче подивитися, чи є на що приїхати подивитися, щоб не їхати так далеко. Так? Хтось от любить конкретно якусь тварину і от слідкує в YouTube-каналі саме за цією твариною.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».